І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліс. А сьогодні у мене вже третя частина Блю Лока. Ось. Двойна обкладинка та книга в м'якій палітурці. Ось. Ці книги манга є пріоритетні тим, що вони є як комікс. Ось, вони походять з Японії, та вони читаються, ось це їхня сторона, але треба читати з цієї сторони. Тобто, задом навпаки, і текст не отак от читається, тобто як пишеться зліва направо, а справа наліво читається. Тобто слова вони читаються як завжди, але текст іде з цієї сторінки, а не з той. Ось, тому хтось може заплутатися. Або хто любить читати доволі багато манги, потім може почати якось неправильно читати книги та в них втратити якусь таку ось упорядкування. Вони досі грають ось та опинилось те, що один став крисею. Але я вам не розкажу, хто це. Вони там доволі довго змагалися. Вже ця книга постійно на тому, що вони змагаються, та наш головний персонаж став в його команді Z найкращим. Тобто він був завжди на передостанньому місці, а зараз він вривається вперед. Ми дізнаємося про найсоромовіш, найтихого і нічого невідомого персонажа. Ось він розкриває його силу та так далі. Ми дізнаємося щось з історії персонажів. Ось. Та вони виграють, програють. Вам не можу це сказати точно, поки ви не прочитали цю книгу. Я й вам її, в принципі, рекомендую, вона є непоганою, та мене не так захопила, як, наприклад, Травниця. Усім, ну, а всім до побачення!